Всім привіт! З вами канал Космос. Швидкість світла у вакуумі є неймовірно великою, і вона становить двісті дев'яносто дев'ять мільйонів сімсот дев'яносто дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім метрів за секунду. Якщо б ви летіли від Землі до Місяця зі швидкістю світла, то ви б дісталися поверхні нашого супутника за одну цілу три десятих секунди. Для порівняння, космічному кораблю Аполлон одинадцять довелося летіти до Місяця три дні і чотири години. Цікаво дізнатись, що побачить чи відчує людина, котра розігналась до швидкості світла, і скільки часу для неї займе та чи інша подорож. Давайте розберемось у цьому разом. Справа в тому, що на світлових швидкостях час для мандрівника суттєво сповільнюється, і тривалість подорожі для людини, що залишилась на Землі, буде не такою, як відчує мандрівник. А при досягненні швидкості світла час взагалі повинен зупинитися. Хоча, якщо бути точним, то твердження, що на швидкості світла час зупиняється, не зовсім коректне. Якщо поглянути на релятивістську формулу уповільнення часу, де Т нульове – це час, який відчувають мандрівники на кораблі, то побачимо, що при досягненні кораблем швидкості світла у формулі виникає розподіл на нуль. Тобто при досягненні швидкості світла саме поняття часу втратить будь-який сенс. Тому жодне тіло, що має масу, не може розігнатися до швидкості світла, на це здатні лише частинки, у яких немає маси спокою, такі як фотони, і для них час дійсно зупиняється. Тому розглянемо випадок, коли корабель летить зі швидкістю дуже близькою до швидкості світла. Скільки часу в такому разі пройде для екіпажу космічного корабля, якщо він летітиме до найближчої до Сонця зірки майже зі швидкістю світла? Якщо з урахуванням всього раніше сказаного припустити, що корабель миттєво розганяється і миттєво гальмує, хоча ні людина, ні техніка не витримають таких перевантажень, а також припустивши, що корабель може досягти швидкості як завгодно близької до світлової, тоді подорож для екіпажу буде надзвичайно короткою. Фактично, воно може зайняти день, хвилину або наносекунду, і цей час обмежений лише тим, наскільки корабель може наблизитись до швидкості світла. Як ж таке можливо? Справа в тому, що спеціальна теорія відносності наповнена різними цікавими ефектами, і один з них – лоренцове скорочення довжини. Цей ефект говорить про те, що в системі відліку, що рухається, котрою і є наш корабель, відстані між двома об'єктами, тобто між кораблем і зіркою, в напрямку руху корабля будуть зменшуватися. При досить високих швидкостях світлові роки стиснуться до лічених кілометрів або навіть метрів, і чим більшою буде швидкість корабля, тим меншою буде відстань. Завдяки тому, що відстань стала меншою, корабель, що летить з близькосвітловою швидкістю, може досягти мети за частки секунди з точки зору екіпажу.
Однак, з точки зору людини, яка залишилася на Землі, кораблю потрібні будуть роки, щоб долетіти до найближчої зірки. Якби при цьому на Землі існував надзвичайно потужний телескоп, за допомогою якого можна було б спостерігати за тим, що відбувається на кораблі, то ми б побачили, як усі процеси на кораблі сповільнюються. Астронавти рухаються як у сповільненій зйомці, а годинник на кораблі відраховує час значно повільніше, ніж у нас на Землі. Але давайте розглянемо більш реалістичну ситуацію, адже насправді розігнатися до світлової швидкості миттєво неможливо, також і неможливо миттєво зупинитися. Кораблю навіть не можна надати великого прискорення, інакше весь екіпаж просто загине від перевантаження. Через це при польоті до найближчих зірок велику частину часу астронавти потратять на розгін до близькосвітлової швидкості і подальше гальмування, адже ми не хочемо врізатись в планету чи зірку на близькосвітловій швидкості. Тому більша частина польоту відбуватиметься із значно меншою швидкістю. Комфортним для людини прискоренням було б один джі або дев'ять цілих вісім десятих метрів за секунду у квадраті. Саме таке прискорення ми відчуваємо щодня під впливом Землі. Але припустимо, наш корабель буде розганятися з прискоренням два джі, що в перспективі довгого польоту вкрай небезпечно для екіпажу корабля. Найближча до Сонця зоря – це Проксима Центавра, яка знаходиться на відстані чотири цілих двадцять чотири сотих світлових років від нас, тобто це приблизно сорок трильйонів кілометрів. Візьмемо прискорення два джі. Корабель буде прискорюватися до дев'яноста дев'яти цілих дев'яти десятих відсотка швидкості світла, потім деякий час летіти з цією швидкістю, а далі з тим же прискоренням гальмувати до повної зупинки. У такому випадку для екіпажу корабля подорож займе два роки, три місяці та шістнадцять днів. А ось на Землі при цьому пройде п'ять років, один місяць та вісім днів. Подорож до ще більш далеких зірок приведе до ще більшої різниці в часі між мандрівниками та людьми на Землі. Але це вже зовсім інша історія. На кінець хочемо подякувати нашому першому спонсорові на інтернет-платформі PATREON, котрий підтримує наш канал копійкою. Якщо ви теж хочете нас підтримати фінансово, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому у мене все. Не перевищуйте швидкість світла. Слава Україні!